Привіт, синьо-білі вболівальники. Схоже, перше підсилення сезону може бути вже в дорозі до Києва, і все може вирішитися вже до кінця цього місяця. Але зачекайте, бо доля цього гравця залежатиме виключно від його власної гри в найближчі дні. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося все про це можливе підписання. Йдеться про ім'я Дія Калонджі, захисника збірної Демократичної Республіки Конго до двадцяти років. Молодий захисник вже перебуває в Києві, проходить випробувальний термін у «Динамо», і якщо він вразить тренерський штаб, він може підписати постійний контракт і стати першим зимовим підсиленням нашої команди. Калонджі належить до Селесту, клубу, який грає в конголезькій лізі, і здобув міжнародну популярність після хороших виступів на Кубку африканських націй Ю двадцять, де він зіграв чотири матчі та допоміг своїй команді вийти до чвертьфіналу турніру. Керівництво «Динамо» бачить у гравцеві перспективного таланту, здатного зміцнити оборонний сектор та підвищити конкурентоспроможність команди. Поки що його майбутнє залежить лише від того, що він покаже на тренуваннях. Чи зможе Калонджі переконати тренерський штаб і стати першим офіційним гравцем «Динамо» у це трансферне вікно? Залишайте свої думки в коментарях, чи варто робити ставку на цього молодого захисника. Наразі це все, вболівальники синьо-білих. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити жодних оновлень про наше київське «Динамо».